Ой, коли б літа та й розкіш була, то вони би молоді.
Уже 60 років народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Горлиця» радує людей своїм автентичним співом, виконанням унікальних народних пісень. Ювіляри завітали до Могилева-Подільського та відвідали Народний музей «Українська витинанка» та Центр народної творчості. У будинку поштмейстера, де експонується унікальна колекція витинанок, попри біль і смуток жахливого сьогодення, лунають дзвінкі та яскраві голоси горлиці. Колектив ансамблю дякує теплій, приємній для всіх зустрічі. Їх привітали учні ліцею номер 1 під керівництвом Наталі Мазур. Діти танцювали, читали поезії Таміли Панасюк та Оксани Городинської, вокальний ансамбль «Це сон» мистецької школи та юна бандуристка Варвара Козлова подарували свої музичні вітання. А фольклорно-етнографічний ансамбль «Горлиця» з радістю представили нам репертуарну збірку пісень, зібраних невтомною берегиною, засновницею ансамблю Марією Руденко.
Сьогодні щиро Горлиця вітає і пісень дарує чарівний вінок.
Людмила Олександрівна, яка співає у колективі вже 15 років, розповідає, що самі перші учасниці ансамблю «Горлиця» дотепер цікавляться та слідкують за творчістю аматорського колективу.
Це всі ще жіночки є, вони деколи. Ну, ми думали, що буде у нас такий вечір чи свято, але під того, що така ситуація, війна, немає такого свята. Ми думали, ми запросимо цих всіх жінок, щоб вони з нами побули, поспілкуємося. Ну, але думаю, що після війни ми всі разом зберемося в Яришівській громаді, запросимо вас усіх і відсвяткуємо наше 60-річчя.
Одна з перших учасниць ансамблю, яка дотепер співає у колективі Валентина Васильівна, розповіла нам, що костюми та сорочки, які вони одягають вже дуже багато років, їм передали односельчани. Вишиванки для горлиці дуже цінні та рідні, адже цим українським вбранням вже 100 років.
Цим фартухам вже більше 100 років. Їх ще вже вишивали ті руки, які їх вже давним-давно нема.
Засновницю ансамблю «Горлиця» Марію Руденко, самовіддану вчительку, неперевершену майстриню витинанки, завжди згадує та дякує Богу за таку зустріч маленька Горличка, як її колись називала сама Марія Авксентіївна – Оксана.
Ще з маленьких років я знаю про народний етнографічний ансамбль «Горлиця» від своєї мами, тому що моя мама, скільки я себе пам'ятаю, скільки моя мама була в Горлиці.
Вона мені привила спочатку цікавість, так як Марія Ксентівна Руденко була нашою сусідкою, я прибігала, коли в них була репетиція, сама забігала, дивилася, що там робили, ще маленькою дитиною, геть там, ну, до 5 років, і це, до речі, такі спогади, які не забуваються. Я приходила, дивилася, що вони там роблять, мені було цікаво, там погралася, а потім почала сідати з ними співати.
Дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться.
Багато пісень, які я слухала ще старих, там, да, народних пісень від Горлиці, ти їх переживаєш зараз. Оті часи, які зараз у нас, і ті пісні, які я пам'ятаю, ти просто їх відчуваєш. У мене навіть з чоловіком є пісня, яку ми вдвох можемо вдома заспівати.
Співаємо, незважаючи ні на що, і будемо співати. Цінуємо свою історію, пам'ятаємо і з гордістю наслідуємо народну пісню, традиції та звичаї.